Покровськ майже втрачений. У росіян аномально швидкі просування на фронті. Причому окупанти відмовляються йти в бій через шалені втрати. Що відбувається на передовій? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Підтверджена присутність української армії в західній частині Покровська. На відео з дрона помітно, як наші воїни заходять до міста. При цьому вони рухаються повз міську стелу. Проте, на жаль, більша частина Покровська перебуває під росіянами. Українська правда пише про фактичну втрату міста. Покровськ великою мірою втрачений. На північній околиці міста все ще є українські позиції. Уся частина населеного пункту нижче залізниці, яка розрізає місто навпіл, перебуває під росіянами. Лінія бойового зіткнення проходить ледь не по північній околиці міста. Російські пропагандисти показали, як виглядає дорога смерті північніше Покровська. Саме нею нашим бійцям у Мирноградській кишені намагаються доставляти підкріплення. Вся дорога всіяна знищеною технікою. Це українські бойові броньовані машини, машини піхоти, танки та звичайні пікапи. Дорога перебуває під прицілом ворога. Мета окупантів – перерізати сполучення між Покровськом і Мирноградом. Вони хочуть оточити місто і рухаються до населених пунктів Рівне та Світле. Про це повідомили в 7-му корпусі десантно-штурмових військ. Цитата. Північну частину Мирнограда росіяни намагаються штурмувати малими піхотними групами. Ворог рухається цілодобово, а для коригування свого переміщення використовує повітряні дрони. Посилюємо наше угруповання у місті для захисту південних околиць. У цій зоні противник намагається накопичувати живу силу для подальших спроб просування. Військовий Станіслав Бунятов каже, темпи просування росіян у Покровську впали. Усе завдяки нашим операторам дронів. Вони знищують майже 90% штурмових груп ворога. Тим часом українське командування спростувало заяви росіян про окупацію Костянтинівки. Місто досі під контролем наших військ. Про це заявив командир 19-го армійського корпусу генерал Олександр Бакулін. Він записав звернення просто із центру Костянтинівки. Щоправда, росіяни мають просування в районі міста. Вони рухаються на захід від Катеринівки та тримаються на півночі Щербинівки. Прорватися до Плещіївки поки що не вдається. При цьому у розташуванні росіян все більше дезертирів. ГУР перехопило розмову двох окупантів на Донеччині. Командиру доповіли, що бійці повертаються з поля бою в тил. Той розгнівався і нецензурною лексикою пригрозив відключити їм рації. А якщо, мовляв, підлеглі не зупиняться і не підуть на нові штурми, то взагалі запише їх у дезертири. Інший окупант сам записав відео. У ньому зізнався, що із 4 рот 2 загинули на війні. Сам він танкіст. І зараз нібито вдома проходить реабілітацію після поранення. Каже, у залишках його полку людей не вистачає. Проте всіх все одно кидають у бій. Проте і в нас не все так добре. Військовий Станіслав Бунятов скаржиться на проблему взаємодії між підрозділами. Через низький рівень комплектації підрозділів на напрямках може діяти понад 10 окремих організмів, які мають низький рівень координації та зв'язку між собою. Наслідки трагічні – від просування ворога до перестрілок між суміжними підрозділами. Водночас інший воїн із позивним «Алекс» звертає увагу на інший аспект. Мовляв, більшості українців стало байдуже на події на фронті. Поки всі чекають на мир, ворог просувається вперед. А підполковник Максим Жорін додає: Поки всі обсасують переговори та кожен пункт окремо, фронт то нікуди не подівся, і ситуація там рухається тільки в гіршу сторону. На деяких ділянках за відсутності термінових змін буде вже критична ситуація. Насправді такої швидкості просування ворога я давно не пам'ятаю. Військовий, відомий як Бахмутський демон, просить якомога швидше завершити цю війну. За його словами, важливо зробити мирну угоду справедливою для України. Але в будь-якому разі багато воїнів хочуть закінчення війни та повернення до своїх родин. Друзі, чи згодні ви з військовими? Долучайтеся до обговорення в коментарях. І до інших новин. Потрібно вирівняти тариф на вантажні перевезення для аграріїв. Про це заявив гендиректор Українського клубу аграрного бізнесу Олег Хоменко. Він наголосив, підвищення тарифів – це не абстрактні цифри. Для аграріїв логістика – до 15% собівартості. І кожне здорожчання б'є по прибутку, податках і зобов'язаннях перед пайовиками. 3 роки тому тарифи зросли на 70%. Тепер готують нове підвищення ще на 30%. При цьому аграрії і так переплачують Укрзалізниці собівартість перевезень. За словами Хоменка, тарифи не можна змінювати раптово. Агросектор працює за чітким циклом і планами. Тарифна політика має бути прогнозованою та зрозумілою наперед. Мовляв, якщо аграрний вантаж піде з залізниці, програють усі – і Укрзалізниця, і держава. Тому він закликав до чесного діалогу і зваженої тарифної політики.
Що маємо зараз у Покровську? Ну, насамперед, рухаючись, відштовхуючись, так би мовити, від повідомлення, яке попередньо було озвучене на вихідних від 7-го корпусу десантно-штурмових військ. Повідомлення, котре стосувалося того, що, мовляв, нашому 7-му корпусу ДШВ, відповідальному за оборону цієї локації, вдалося зачистити від противника, принаймні не дати йому закріпитися у північній частині міста, і не тільки північній, північна взагалі контрольована нами, але ще й у центральній, тобто південніше залізниці, ось в цьому районі. Відповідно, ця хвиля, скажімо так, ця заява, точніше, 7-го корпусу ДШВ, вона породила новий етап баталії, етап, котрий варто назвати медійним. Першими в медійну атаку пішли росіяни. Вони опублікували кадри пропагандистського телеканалу «Звізда», де, власне, демонструють кадри переміщень своїх військовослужбовців, як вони стверджують, ось ці кадри, по Покровську, центральній його частині. Це справді центральна частина Покровська, але є, як то кажуть, у цьому відеоряді одне але. А власне, коли проводилися ці кадри на проспекті Миру, на центральній локації, на території Південнішої залізниці, коли це було? Тому що те, що противник там був, беззаперечно, це ніхто не ставить під сумнів, але ці кадри можуть бути старими. Відповідно, постає питання, коли були зняті ці кадри? У відповідь на це відео росіян Штурмовий полк «Скеля», 425-й штурмовий полк, який, власне, і займався зачисткою цих локацій в центральній частині міста, зреагував також своїм повідомленням про те, що, мовляв, ворог зараз не контролює центральну частину Покровська. В смузі відповідальності, де працює «Скеля» під керівництвом 7-го корпусу ДШВ, безперервно ведуться штурмові дії, здійснюється пошук і знищення противника, як і блокування його спроб накопичуватися у місті. Справедливості заради варто зазначити, що справді зараз у Покровську, ну, відсікається за рахунок наших дронів близько 90%, напевно, що штурмових підрозділів противника. Тільки 10 приблизно відсотків із них, як зазначають наші військові, мають можливість далі в режимі таких диверсійних груп просочуватися північніше. Це насправді мізер із тих реалій, які собі росіяни планували. Давайте спочатку подивимося відео від штурмового полку «Скеля». Вони такий міні-фільм пояснення зняли, а далі я розповім, а за рахунок чого, власне, вдається тут зараз відсікати противника. Отже, в ефірі «Скеля».
На все, що говорять зараз в медіа, ситуацію в місті Покровськ, вона контролюємо. Ми знаходимося, контролюємо центр Покровська, його околиці, оточення немає, логістичні маршрути всі під нашим контролем, регулярно здійснюється ротація особового складу.
Проводимо штурмові дії в центрі міста зараз, розширюємо зону контролю, зону відповідальності другого ШБ та блокуємо всі дії ворога.
Здание зачищено. Що, ми будемо закріплятися тут?
Плюс, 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 плюс. Молодці, молодці, закріпляйтесь. Здання зачищено.
Ну, от, власне, ви бачили це, як я сказав, міні-фільм від «Скелі». Тут теж немає якоїсь чіткої прив'язки, не можна сказати, що це, наприклад, кадри зняті учора, там, чи кадри зняті позавчора. Тобто я цілком свідомий, що росіяни теж можуть послуговуватися такими кадрами і говорити, що, мовляв, це все маячня, хахли обманують там і тому подібне. Давайте подивимося в розвитку ситуації через деякий час. Там є ще інші кадри про те, як наші військовослужбовці зараз у районі Стелли Покровська, а це на західних околицях міста, от в цій зоні, вони так само заводять штурмові групи для того, щоб проводити зачистку тих локацій, куди противнику вдалося пробиратися. Подивимося за деякий час, ну, скажімо так, правда виправдиться. Але насправді, з того, що мені відомо, справді велика кількість російських військових просто тупо відрізається від своїх основних частин, якщо йдуть якісь подальші штурмові дії. Зараз наші війська намагаються, як я вже це неодноразово говорив, сформувати певну лінію бойового зіткнення за рахунок створення смуги кілзон, яка не дозволить росіянам, ну, перейти, скажімо так, цю кілзону Вони, знаєте, як якісь, я не знаю, як таргани, які заходять на локацію, де їх б'ють струмом, там вони і вмирають. За рахунок чого це вдалося? Мені вчора довелося і мав нагоду таку поспілкуватися з начальником служби РЕБ 7-го корпусу ДШВ, відповідального за оборону в Покровсько-Мирноградській агломерації. Власне, елемент координації в межах корпусної системи, на прикладі 7-го корпусу ДШВ, є якраз таки принагідно надзвичайно яскравим прикладом того, чого ми прагнули досягнути, здійснюючи корпусну систему. У нас далеко не всі корпуси відбулися, так би мовити, не всі себе проявили як слід, але деякі окремі якісні, скажімо так, показники або якісні приклади у нас все ж таки існують. Сьомий корпус ДШВ, конкретно яку роботу йому тут вдалося провести. Тут є різні підрозділи Покровську: механізовані частини, штурмові полки, бригади морської піхоти, бригади десантно-штурмових військ. Окремо також тут ще працюють сили безпілотних систем. І ось ця солянка, вона вся володіє певним різним технічним набором. Тобто в них є різні засоби радіолокації, різні засоби радіоелектронної розвідки, різні засоби радіоелектронної боротьби. Сьомому корпусу ДШВ вдалося створити, ну, по-перше, вони створили такий центр на базі корпусу, назвімо його технологічний центр, до якого надходить вся абсолютна інформація, на пункт управління якого надходить вся абсолютна інформація щодо різних засобів РЕБу, частот, які вони глушать, коли вони включаються, в який момент. Це ухвалюють люди на місцях, які призначені принаймні на рівні батальйону, так званий ребівець батальйону. От починаючи від батальйону і вище, є ребівці, які координують цю всю роботу і передають відповідно всю інформацію знизу до гори.